Всім привіт! Сьогодні у нас 20 вересня 2025 рік, субота. Я працюю і сьогодні, і завтра. На наступному тижні працюю в понеділок, вівторок. Всі 4 дні, починаючи з сьогоднішнього дня на раняйках, потім середа, один день вихідний, і знову на раняйках. Четвер, п'ятниця, субота і у неділю маю вихідний день. Ось такий у нас графік робочий на наступний тиждень. Ну і ще на 2 дні цього тижня. Що я вам хочу сказати? У нас все чесно. І вчора, після того, як я вам показала вечерю, я ще з'їла малесенький шматочок хліба. Вже, цей момент не показувала, але, думаю, все одно треба озвучити. Можливо, хтось не бачив вчорашнє відео. Я вчора пекла хліб. І він так просто <laughs> пах на всю кухню. І мені хотілося спробувати, який він всередині, то я його розрізала навпіл і малесенький шматочок відрізала і з'їла. І запила водичкою. Тому ось так. Добре, йду робити кавочку і починаю свій робочий день. В цій роздягальні майже завжди бардак якийсь. От, бачите, наприклад, офіціанти залишили тут свої речі робочі. І дівчата, хто перший прийде з прибиральниць, повинен ці речі віднести на прачку. Ми теж колись залишали на лавках свої речі. Потім нам сказали: залишайте на кухні, не робіть бардак.
Ми так і робимо, а потім кухонний посудомийщик несе і брудні рушники, і ганчірки, і наші речі несе сам у прачку. Ось цей бак ми складаємо спецодяг, фартушки, тут пакетик для ганчірок, і потім все везеться на 7-й поверх. Добрий день, кухня. Я от, знаєте, думаю, що якщо людина зайшла перший раз на канал і чує, що я признаюся в тому, що я їла хліб <laughs> після вечері, що людина може подумати? <laughs> Напевно, треба хоча б через відео щось трохи розповідати про себе, так сказати, знайомитися. Мене звати Таня. Я взагалі-то з України, живу в Словаччині. Он, бачите, працюю на кухні кухарем, включаю холодильники з самого ранку. І з 1 вересня худну з ваги 67 кілограмів. І на даний момент за 2 тижні я попрощалася вже з 2 кілограмами. Чому дуже рада. А знайшла я для себе дієвий спосіб. А спосіб заключається в тому, щоб я була підзвітна комусь. Я вибрала своїх глядачів. За 4 місяці хотіла би скинути 10 кілограмів, тобто до 31 грудня 2025 року. Показую, що їм, показую своє життя і життя людей, які знаходяться поруч зі мною. Більше інформації про мене і мій канал ви знайдете в описі під цим відео внизу. Спускайтеся, читайте. Там основна інформація, в принципі, є. Якщо цікаво, залишайтеся. Завжди рада новим підписникам і глядачам.
Доброго ранку.
Як ти тут?
Нормально.
Ой, хорошо.
Сьогодні перший день.
Ну, це я поняла.
4 дні.
Та Валера сказав, що тобі рекомендую.
На наступному тижні я взагалі не на персоналі. Тільки на раняйках.
Ти это скажи студентке, а на шеф не носи обід.
Не носи обід шефу?
Ні, шефу.
А я її не бачила. Ну скажу.
А, не бачиш?
Я ж її в четвер п'ятницю.
Я думала сказати, а потім думаю, ну це ж не моє діло, как бы.
Слухай, ну я знаю, що вона носила.
Не носи обід.
Да? Окей. Напишу їй в WhatsApp.
А тут сидить шеф голодний, неухожений, ну вообще. Нема себе порядка.
Передишка на каву. Зранку я її так і не пила, коли тільки прийшла на роботу, бо в холодильнику в їдальні не було молока. А я не дуже люблю каву без молока. Звісно, я могла би і на кухні взяти, але молоко треба підігріти. От зараз вже офіціанти поповнили запаси і молока, і кави. Давайте з вами заглянемо в холодильник, подивимося, як тут моя колега постаралася, все приготувала, щоб мені перший день було легше працювати. Он, дивіться, все закрито, підписано. Навіть он на сирі написано на омелеті, ще зі смайликом. На омлети сир треба порізати, це значить нашою мовою. Гляньте, все є. Звісно, так приємно працювати, і настрій є. А коли приходиш і не знаєш, за що хапатися, то важко так працювати. Оце зліва все для сніданків. Справа на полицях тут і тут у нас холодна кухня. І внизу полиця для персоналу. Тобто, коли я працюю на персоналі, готую для них обіди, то ось тут я можу щось там поскладати, нарізані овочі, ну, тобто таке все. То моє тут <laughs> царство. Мій сніданок, варене яйце, бутерброд з рибкою і помідорки чері.
Домовилася з Росією, що вийде, мене зустріне. 14:10.
Ну, по-моему, ну. Потім записати. Так. Добрый день.
Добрий день.
Привет. Снимай.
Що це ви запізнюєтеся?
Сказал 10 минут.
А зараз скільки?
Зараз?
А ну, давай.
Зараз. Ну, пока я тут
14, 11.
11.
Ну, добре, я думала, що 12 вже.
11.
2 хвилини. Ви готові велик нести?
Ну ты бы. Готовый. Давай.
Ого, оце я так теж ношу велик. Ого, ще й з сумкою. Давайте трохи з вами поговоримо. Розповім вам, як минув мій день, що вже зробила корисного для схуднення. Значить, сьогодні на сніданку, ну, в готелі, я маю на увазі, було 95 людей. І я коли зранку їхала, побачила біля готелю автобус. І зазвичай це значить, що в нашому готелі чиняни, тобто ці китайці. А я вам говорила, що вони дуже багато їдять. <laughs> Я вже так, знаєте, напряглася. От, а мені говорять, та ні, то не чиняни, то, типа, ну, якісь інші люди. Потім виявилося, що то були поляки. Слухайте, поляки їдять теж <laughs> не менше, ніж китайці. Коротше, я Все приготувала, ну, для сніданку, да, і пішла на кухню робити вже заготовки на наступний день. І якщо в будні дні, то я виходжу там через 10, через 15 хвилин подивитися, що там в залі, що з'їли, що треба доповнити. От. Ну, а я знаю, що в вихідні дні зазвичай люди ще сплять, і сніданок починається з 6:30, і точно в 6:30 ніхто не прийде. От. Ну, і я собі на кухні там щось роблю, там на завтра вже, знаєте, потім було вже десь 8 годин, так. І я думаю, ну, вийду в ресторан, подивлюся, що там. Я як вийшла, а там повно людей, того нема, того нема, того нема. Давай, коротше, я бігом. Ще коли воно просто нарізане, його винести, це проще. А коли ще треба його посмажити, бо я сьогодні декілька разів ще доносила і ковбасу варила, і смажила її, бо у нас є варені такі малесенькі ковбаски молочні, і є такі копчені, їх ми трішки обсмажуємо. Ну, коротше, скільки я разів ту праженицю сьогодні смажила. Ну, я думала, що мене з'їдять сьогодні взагалі. І навіть офіціанти кажуть, що начебто 95 людей було, але от по тому, як люди їли, то можна сказати, що десь до 200 людей, розумієте? 160 це точно, ну просто. І тому деяку роботу я залишила на завтра, ну, щоб не запізнюватися сьогодні. Хотіла до 2 годин і все, і додому. Зробила те, що прям, ну, було необхідно зробити. От. Ну, а так як я ще працюю і завтра, і понеділок, і вівторок, то можу дозволити собі щось залишити на наступний день. Це коли я зміну передаю іншій людині, то, звісно, у мене повинно все бути зроблено, щоб людина на мене не ображалася і щоб, ну, було їй легше працювати. Тому ось такі справи. <laughs> Ще мені сьогодні так по секрету сказали, що готуйся, на персоналі більше не будеш, будеш лише на раняйках. Раняйки – це словацькою мовою сніданки. От, раняйки словацькою мовою, а нашою це сніданки. Ну, можливо, <laughs> люди вперше дивляться мої відео і не розуміють, що там вона розповідає за раняйки. Так що ось такі справи. Ну, подивимося. Шеф мені ще нічого не говорив, але мені сказали, налаштовуйся, що ти будеш на раняйках разом з Тамарою.
От так. Значить, прийшла додому, думала, посплю. Лежала, крутилася, немає сну, встала. Думаю, так, треба робити спорт. Бодіфлекс буду робити. От, а Ростя там, ну, в той великій кімнаті лежав, там Біблію читав. Я кажу: "Ростя, можна я включу щось своє?" Він каже: "Да, включай". От, я люблю щось, знаєте, коли роблю зарядку, ну, будь-що, да, я люблю щось включити. Анютка просто дзвонила, я їй пізніше перезвоню, вже договорю вам. От, або включаю якогось блогера, або проповідь, або якусь передачу. От. І от сьогодні я включила інтерв'ю Алли Пугачової. От, я його почала дивитися декілька днів назад, але воно таке довге, що я його ніяк не можу додивитися. Ну і бачу, вже і Ростя поступово там вже прочитав те, що він хотів прочитати в Біблії, і вже ну, бачу, що він вже слухає інтерв'ю. <laughs> Поки я там робила бодіфлекс, чую, вже Ростя <laughs> вже спить, коротше. Він дуже швидко засинає, для нього це взагалі <laughs> з цим проблем немає. О, так що, і поки він там спить, то я зайшла в спальню, думаю, трохи з вами поговорю, розповім вам про свої досягнення у спорті сьогодні. Можна вже поставити галочку от, на сьогодні. Ростя вже пообідав, а я зараз піду, зараз у нас 17:09, це вже буде у мене вечеря. От, щось собі приготую поїсти. От, зазвичай у нас дуже так рідко співпадає, що ми з Ростею разом їмо. Бо коли, наприклад, у будні дні він приходить з роботи, поки покупається, поки те се, і він вечеряє дуже пізно. О 19 годині може вечеряти, навіть о 20 годині, навіть перед сном буває. Знаєте, ну, все залежить від того, чим він займається після роботи. От. А для мене це дуже пізно вже їсти на ніч. От, тому я їм, звісно, раніше. Я його не чекаю, він приходить, запитує мене, От, я кажу, ні, я їла, і він сідає вже потім сам їсти. Сніданки у вихідні дні це теж він любить їсти рано, а я вихідні дні снідаю завжди пізно, ближче до обіду. Ну, я так вже звикла. Я п'ю каву не один раз, щось собі там ходжу, там, ну, можу почитати, можу розслабитися. Тобто я не поспішаю зі сніданком, а він, ну, от, у нього по-іншому. Тому тут ми теж дуже рідко співпадаємо з ним. От. І що ще? Оце обідаємо ми разом, буває таке, якщо він вихідний, я вихідна, то ми разом обідаємо. Оце <laughs> тільки такий час ми можемо посидіти разом, пожувати, поговорити. От. Ну, а так, що ще хотіла вам сказати? Щось мені там пишуть в телеграмі, треба прочитати. Дзвонять, пишуть, не дають відео записати. <laughs> У Анютки все добре, якщо ви питаєте. <clears throat> Вона там і знаходиться, там, де й була, на відновленні вони зараз. І бачила вже фото. Сьогодні Юра до неї приїхав в гості. От, ставлю фоточки, щоб ви теж могли побачити. На один день приїхав, бо у Юри було поранення, ще коли вони були на Донецькому напрямку. Він лежав в лікарні деякий час, а потім <clears throat> йому дали відпустку. І він місяць, навіть більше, був у себе вдома. Юра – це хлопець моєї Анюти. Вони зустрічаються. Юра живе в Херсонській області. От. Ну і так як Аня, ну я б не сказала, що поруч з ним, але, ну, можна доїхати машиною. От, то він сьогодні вирішив її провідати, бо давно не бачилися. От. Що ще вам сказати? Новини читаю, все бачу, що відбувається в Україні. Сьогодні взагалі Миколаїв Разом з іншими містами був обстріляний. От. Давно вже не було в Миколаєві прильотів, от, але мама моя, у нас там є <clears throat> чат сімейний, там, де всі дівчата. Я, мама моя, мама Оля, свекруха моя і Анютка. <laughs> Це у нас такий дівчачий чат. От, а мама моя запитала, мама Оля відповіла, що у них все добре в Миколаєві. От, так що такі справи. Ну, добре. Все, що хотіла, вам сказала. Піду я готувати собі вечерю. Моя скромна вечеря на 442 кілокалорії. Салат овочевий, котлета, хліб, запіканка творожна з йогуртом і чайок. Поки я була на роботі, Ростя господарював. Як ви думаєте, що це він прицепив тут під кондиціонером? Ще так гарненько замотав, щоб пилом не припало. <laughs> Це розкладачка, пам'ятаєте, яку я чистила, яку ми знайшли? Він вирішив, що місце її буде тут, а не під ліжком. І це класна ідея, да? Супер. І ще зараз покажу вам дещо. Пам'ятаєте цю сумку? Я вам у вчорашньому відео розповідала, де її взяла, і показувала, який у неї недолік. Був. Зараз цього недоліку немає. Тому що Ростя причепив <laughs> ось таку штучку. <laughs> Я йому нічого про це не говорила. Просто він тільки що дивився моє відео, ну, яке вийшло вчора, да, і він каже, а ти знаєш, не вчора, яке я знімала вчора, вийшло воно сьогодні. Він каже, а ти знаєш, що твоя сумка вже без недоліка? Я говорю, серйозно? Я подивилася. Все по-тихому робить чоловік. І розкладачку теж я не помітила, що вона там вісить. Ну і на цьому буду завершувати це відео. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за підтримку. Не забувайте про вподобайки. Якщо не підписані, підписуйтеся на канал. Сподіваюся, що зустрінемося з вами завтра у наступному відео. Бережіть себе, всім пока.
До зустрічі!